Зустріч із командою Руслана Ротаня. З'являються поступово колективи на футбольному полі, показують нам VIP-ложі, там Григорій Суркіс теж присутній, В'ячеслав Танковський шостий, вище за нього розташовується 55-й Борис Крушинський та 77-й Богдан Кушніренко. Праворуч гратиме Артем Козак, 59-й у нього, 6-й Володимир Бражко та 18-й Олександр Андрієвський.
Захисті капітан.
Ліворуч гратиме Назар Волошин, 91-й, праворуч Олександр Караваєв, 20-й, під нападником шукає партнерів. Кидає на В'ячеслава Танковського, він проштовхує м'яч крізь суперника, віддає пас на Аріелсона, скидка під удари, м'яч пролітає повз ворота. Непогана спроба. Теж потрібно зазначити, що Аріелсон долучається до цієї атаки. Футболіст дуже і дуже корисний в нападі для своєї команди. Вийшла така мимовільна, здається, скидка на Артема Козака, який пробив, але відпасував на Володимира Бражка, той озирнувся перед тим, як м'яч приймати, щоб побачити можливість для себе. Тут непогане перекидання вперед, скидка під удар і 1-0 на користь «Динамо». Відзначається у воротах Віталій Буяльський цієї з глибини. Бражко відпасував в центр, було достатньо вільного простору, щоб оцінити цей пас на Волошина, і той скинув в напрямку Віталія Буяльського. Гарна дотепна передача п'ятою. І попри те, що довкола Буяльського було троє суперників, він все ж таки зміг виконати цей пас. Андрієвський чудову передачу виконав. Бойко пішов за потрібну суму зібрати 400 тисяч гривень для військових, для президентської бригади. Гарна передача. І тут пробиває по воротах і відзначається, яким красивим м'ячем Борис Крушинський на початку 15-ї хвилини. Полісся зрівнює. Зараз бачимо, на правій бровці був м'яч. Не вдалося киянам його відібрати. Скидка на Кушніренка. Кушніренко поборовся, взяв на себе кількох суперників, віддав пас на Крушинського, який за меж штрафного майданчика таким сильним, справді гарним ударом з лівої ноги трохи потягнув Георгій Бущан, але перевести м'яч подалі не вдалося. Вони свої нагоди знаходять. Козак навіс від нього на дальню стійку, головою ударили. З відскоком від газону м'яч пролітає все ж над воротами, опускається вже там, по суті, на сітку воріт Георгія Бущана. Богдан Кушніренко, до речі, ніким не прикритим був. Хіба що позаду нього був Назар Волошин. Гравці Полісся перекривали йому можливість для цього. Ванат вирішив пробити, але не зовсім акцентований вийшов удар. Гарна робота бігова від Бені Макуана в штрафному, але пробиває прямо в Георгія Бущана з гострого кута. Проте Макуана вміє забивати навіть з таких кутів. Можна пригадати перший тур, матч проти Вереса, де конголезець робив саме таке. Тут він просто, по суті, по зовнішній дузі обіг Максима Дячука. Якщо Не поступався йому Олександр Сирота у біговій, озирається одразу ближче до штрафного майданчика, йде в обіграш проти Бражка, але віддає пас праворуч і удар. Навіть якщо це була і подача, це все одно було дуже сильно небезпечно, оскільки був близьким. Дістається конголезцю. Полісся, коли вони одного з лідерів своєї команди бачать ось так на газоні. Увірвався, дуже круто увірвався між двома захисниками на цей навіс із правого флангу Бені Макуана у штрафному майданчику Буяльський. Знову подача від нього, як і під час минулого кутового, але цього разу куди менш вдалий навіс. Тоді хоча б плюс-мінус в боротьбу це все було, а тут м'яч, по суті, перелетів увесь штрафний майданчик. Макуана підскакує, дуже класно виборює м'яч собі Бені Макуана, виривається віч-навіч. Макуана не переграє Георгія Бущана. Браво, Бущан! Чудова реакція від голкіпера, вчасно вийшов з воріт. Ось якраз про досвід номера 1 київського «Динамо». Але і перед тим, яка помилка в захисників, Бені Макуана вистрибнув як слід, переграв на другому поверсі та на швидкості Олександра Тимчика з реалізацією моменту. Дещо справи у нього не склалися, але знову швидкість. Кілька разів підійшли до штрафного майданчика. І черговий навіс зустрічають гравці Полісся. Танковський, але скидка небезпечна. Можна було би розраховувати Буяльському на удар з другого темпу. Тим не менш триває атака. Простріл, м'яч рикошетить, але не вдається Ванату забити. І тут апеляції щодо можливого порушення правил. Віталій Романов, головний арбітр, намагається команди. І ось тепер має прийняти рішення Віталій Романов. Дуже насичений старт другого тайму і ставить на 11 метрів. Так, в цьому матчі. Ось бачимо, де був шанс пробити по воротах Волошину, бити у ворота свого колишнього одноклубника. Буяльський пробиває і забиває. Робить рахунок 2-1. Динамо знову попереду. Причому, що Денис Бойко був дуже і дуже близький в сезоні. Щодо Віталія Буяльського, то він забиває вшосте в нинішній кампанії. Дуже багато бомбардирів «Динамо» в цьому сезоні. Буяльський стає одноосібно найкращим не лише у клубі, а й у прем'єр-лізі. В рахунку, що потрібно знову відіграватися. А при тому, що вони створили більшу кількість моментів, більше пробивали по воротах Бущана, ніж це було навпаки. Тут Буяльському скидка, він далі продовжує. Удар по воротах заблокований, добивання має бути? Ні. Денис Бойко переводить на кутовий. Гарна реакція від голкіпера Полісся. Не встиг на дальній стійці Назар Волошин підправити. Саме Волошин віддавав щойно передачу вздовж лінії штрафного майданчика. Ванат скидав на Буяльського. Буяльський продовжив правіше. Але рикошет, удар. Той на вільного Андрієвського йому одразу підказують, що позаду є Танковський. Тому миттєво Олександр повертає на свого тезку, на Сироту.
Тут фол від Євгенія Морозка, а в нього, до речі, жовта була. От якраз те, про що ми казали, друге попередження. А тут скосив свого суперника, який одразу хотів розвертатися, хотів прямувати вперед Назару Волошину. Дісталося від правого захисника, він в м'яч не грав. Пробити, але побачимо, як насправді буде. Саме Смоляков пробиває і Бущан переводить на кутовий. Гарний удар, але так само і реакцію голкіпера «Динамо» потрібно відзначити. Перекинув стінку Артем Смоляков. Опускався дуже класно під майданчика, якщо було у першому кутовому безліч гравців у воротарському. Тут подача, Будківський приймає, але спиною до воріт Будківський ніяк скинути. Пробиває по воротах, 2-2 стає рахунок! Пилип Будківський буквально за кілька хвилин після того, як з'явився на полі. При цьому стандарті, спиною до воріт, довкола якого було дуже багато опонентів, зміг цей м'яч створити так, не без допомоги рикошету від Бражка м'яч іде у ворота, але це буде точно гол на рахунку нападника житомирського клубу, тому що м'яч йшов у площину воріт і падав саме в той кут Георгій Бущан в цьому сезоні. Подача до штрафного, виходить кулаками, грає Денис Бойко. Удар по воротах Дубінчака, Бойко забирає м'яч у руки. Дубінчак гарно приклався до м'яча, змусив попрацювати екс-голкіпера «Динамо». Причому проштовхнув цей м'яч, зміг направити його якраз у вільний простір між суперниками. Переведення ліворуч на Макуана. От тепер цікаво подивитися, як Караваєв діятиме з Бені Макуана, тому що Тимчику було справді нелегко. Передача до штрафного, удар по воротах, і це 3-2 Полісся у меншості виходить вперед. Артем Козак робить рахунок 3-2. Радіє Олександр Усик, радіє VIP ложе на стадіоні Центральний. Вдалося переломити хід зустрічі. Житомирянам «Динамо» не дограло. От зараз побачимо Бені Макуана. Його прохід лівою бровкою. Передача до штрафного на Будківського. Класний дотепний пас, при тому, що він проходить. І далі Будківський в боротьбі м'яч втратив, але так вийшло, що це була мимовільна така скидка від Олександра Сироти на Артема Козака, який спокійно пробиває в правий Морозка. Удар з дальньої дистанції. Дуже гарна спроба. Стійка. Рятує Бойка. Добивання. І тут Бойко з м'ячем. Другий. Чудова спроба Олександра Андрієвського. Момент, що треба. Андрієвський теж вміє так пробити з дальньої дистанції. А вже потім Єде Самсон забив на 90-й після пасу від Шпорна. Беніто, удар від нього. М'яч проходить повз ворота.
Очевидно, що в такій ситуації, коли житомиряни дуже кількісно захищаються, потрібно шукати моменти саме для таких ударів цього матчу в нинішній кампанії Прем'єр-ліги. Проте до нього зараз м'яч навіть і не доходить. Буяльський гарно продовжує. Караваєв пробиває, Караваєв, м'яч проходить повз ворота. А тут апеляції щодо гри рукою, здається, чи як? Але приставляє вже руку до гарнітури. Та здається, що притискав. Так, м'яч влучив, але ж питання в тому, що він притискав. Буяльський теж забивав двічі. Але цього, на жаль, недостатньо для киян. Ванат гарну передачу отримав від Караваєва, пробиває вище воріт. Владислав Ванат чудовий шанс отримав. Гарна передача від Караваєва на вільного гравця. Нікого з суперників спочатку не було поруч із нападником «Динамо» в українській прем'єр-лізі. І можуть зазнати 60-ї виїзної поразки. Або ж, якщо вдасться цей матч довести в нічию українського футболу. Жовта для Караваєва. Дуже високо піднята нога проти Смолякова. Але чи вдарив він прямо по обличчю? Ну, здається, прям серйозного пошкодження для Смолякова не буде, але... Так. Замість жовтої червона. Абсолютно правильно Романов додає ще трохи часу. Дубінчак, від нього навіс. Бені Макуана забирає цей м'яч до себе. І тепер Макуана може або ж так, або ж на ривках, або ж якось по-іншому завершувати цей матч. Фінальний свисток пролунав. Полісся обігрує київське «Динамо» в цьому надзвичайно складному матчі. Але...